Олександр Стужук прийшов на ялинковий базар, щоб придбати ялинку для своєї родини. Чоловік говорить, що купив дві ялинки для себе і для бабусі.
Подивився пишні ялинки, все добре. Ціна більш ніж низька ціна. Якщо букет троянд коштує там 150, то за ялинку 70 гривень – це дуже низько. Дві, одну собі, одну бабусі. Ну, вона завжди хоче, щоб в домі пахло ялинкою, живою. Ну, це бірочка, щоб видно було, що ялинка не вкрадена в лісі, а куплена.
Ціна дуже приємна, стільки як вони ростуть. Купила для себе ялинку, щоб новий рік був гарний.
У ятці Лугинського держлісгоспу ялинки та сосни прочіповані. Продають дерева різного розміру від 1 до 3 метрів.
Ближче до Нового року трохи попит буде більший. Все-таки люди бояться, що можуть попросту ялинки не достояти. У нас всі ялинки прочіповані, на них наклеєні спеціальні бірки, за якими можна просканувати на сайті ялинка.інфо їх і побачити, що ялинки є легальними. Також в продажу є і сосни, і для самих вибагливих покупців навіть є ялинки у горшках. Ну, може, хтось хоче висадити в себе на прибудинковій території.
7 пунктів реалізації новорічних ялинок відкрили представники Лугинського лісового господарства.
У нас на підприємстві є 7 пунктів реалізації роздрібної торгівлі для потреб місцевого населення. В даний час у нас в центрі селища Лугини розташований один такий із пунктів реалізації новорічних ялинок, де кожен бажаючий може придбати що ялинку, що сосну, що ялину європейську. Ціни помірні, на кожному лісництві є свої пункти продажу. Це головне відштовхує людей від незаконно вирубаної ялинки.
В області 700 гектарів плантацій новорічних ялинок і створено держлісгоспами 137 майданчиків для їх реалізації, розповідає працівник обласного управління лісового та мисливського господарства Василь Олехнович.
На сьогоднішній день у нас є 240 тисяч стандартних вирощених ялин, які можемо ми реалізувати. Але, як завжди, люди, покупці щороку у нас закупають до 40 тисяч. Тобто ми можемо задовольнити будь-які потреби. В кожному лісгоспі зараз утворені майданчики з реалізації новорічних ялин. Всього їх у нас по області 137. Більшості населення купляє ялинки і в горщиках, і такі ялинки звичайні, але в горщиках ми почали практикувати останні 5 років, і населення зацікавлене в цьому.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.